Жодна РЕБ не спрацює. 16-тирічний юнак із Київщини розробив стартап «Фанікс», що має захистити наші безпілотники від ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Як виникла ідея та як працює розробка, бачив Влад Величко.
Вадиму Добровольському 16. Він зі Сквири, що на Київщині.
Навчаюся в школі 11 клас і взагалі, чому зараз саме з цим? Тому що ще з років 6, я так пригадую, напевно, я займався електронікою.
Але якщо раніше це було просто хобі, то тепер Вадим уже розробив стартап, що захищає українські безпілотники від ворожих засобів радіоелектронної боротьби.
Використовувати дрони зараз досить небезпечно, тому що можна дуже легко побачити, де сидить оператор, якщо він керує дроном.
З початком повномасштабної війни батько Вадима пішов на фронт. Це і стало поштовхом до створення цієї системи.
Через це уже запитань про те, куди вкладати мої знання, в принципі, не виникало.
Хлопець розробив пристрій «Фанікс», головне завдання якого – зробити наші БПЛА невразливими до ворожих засобів радіоелектронної боротьби.
Система Фанікс, вона в собі має до 7 різних частот всередині. І якщо, наприклад, РЕБ заблокував одну частоту, він просто взяв і перемкнувся на іншу.
Так працює перший алгоритм. Та є ще й другий – для екстремальних ситуацій.
Це автоматична стабілізація і просто різкий підйом вгору до моменту відновлення однієї з частот.
У своїй роботі «Фанікс» використовує штучний інтелект. Його хлопець теж розробив власноруч.
Штучний інтелект, він є просто в коді, це одна з найпростіших версій цієї системи, де вона за допомогою системи коефіцієнтів визначає, який сигнал найкращий саме зараз.
З цим пристроєм Вадим став переможцем та лауреатом десятка технологічних конкурсів, частина з яких – іноземні.
Цей проєкт був апробований і на всеукраїнських, і на міжнародних конкурсах. Це і Мала академія наук, і конкурс в Румунії, в Хорватії, в Сполучених Штатах Америки.
Вже найближчі місяці юний винахідник планує запатентувати розробку та почати масове виробництво антиребів. Вони рятуватимуть життя наших пілотів БПЛА та допоможуть наносити більше ураження окупантам за допомогою FPV-дронів, що зможуть обходити ворожі системи РЕБ. Влад Величко, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.